Всім привіт, дорогі наші підписники. Знову ми е, наступний день після відлову, уже тепер серйозний відлов. Е, чому? Тому що е, приїхав сьогодні до нас ветеринар <clears throat> в містечко, і ми будемо е, збирати тварин на стерилізацію. Це і будуть і бездомні тварини, а також це будуть і е, домашні люди, які захотіли своїх стерилізувати тварин. Позаду мене вже є компанія, компанія тварин деяких. Зараз вам покажу і розкажу, що це за тварини і де я був. З самого ранку е- ми бистренько пере... Я встиг поїсти, Лена ні. Ми поїхали вигуляти своїх, вигуля... залишив Лену і поїхав забирати в по селі, по селах, верніше, тому що ветеринар не може поїхати далеко так своєю машиною, там з тваринами чи без, і це затратніше. То поїхав своєю, і у нас тут ззаду, у нас в клітці є собачка. Зараз покажу Джусі, Джесі, Джесі. Тут є киця Кіка, Кіка, Кікі, Кіка. І тут є біла така пушиночка біленька. Не знаю, як її звати, але бабушка, старенька бабушка в селі. Лена не знаю, як з нею сконтактувалася. Лена потім дорозкаже всі історії, надіюся, бо в описі десь напишемо, як вона з нею сконтактувалась. І позаду мене ще одна киця. Здається, Кікі, ой, е, здається, е, оця, що я кажу Кікі, то от позаду мене. А це цієї бабушки киця теж така табі. Отака. Зараз покажу вам отак. Отак. Китюнечка, кисенька. От, і біленька така. Бабушка каже, так жаліється. Ну, щоб ви розуміли, я приїхав. І, е... і Лена дзвонить, якраз нічого почекає. Е, приїхав, знайшов, де, де живе ця бабушка. Е, і приходжу, а вона каже, я їх не випускала спеціально. Ну, ми правильно, ми сказали їй, щоб вона не випускала з хати, бо тому що найкраще садити їх в хаті в переноски. Навряд чи би на вулиці ми посадили. Ця лежала табі, ми її садимо разом з бабусею цією, садимо в переноску, все нормально. Но білу шукаємо в кімнатах двох і не можемо знайти. Вона каже, вона десь сховалася, бо як приїжджають внуки, вона ховається. Де ж сховалася ця кішечка? Шукаємо, шукаємо, не можемо знайти, вже все перешукали. І вже й на піч заглядали, за холодильник, там, за тубочки. Я кажу, слухайте, я спішу, може залишу вам цю переноску, ви там, може, пізніше зловите її. І е, дивлюся, а вона на печі сидить в такому пройомі спеціальному, якщо хтось пам'ятає старі печі, і вона така білим побілена, побілкою, да? І ця кішка там біла оця е, сидить там, її практично не видно. Я її так до неї руку лишу, і вона зразу тікає.
Але побачила, що бабуся з другої сторони, і назад втекла туди на те саме місце. Я якось, якось її акуратно погладив, серце б'ється, за шкурку зловив і тяну на себе, бо вона високо. Я зняв, якось ми посадили її акуратно в переносочку, закрили, і бабуся жаліється. Каже, вона або не дочуває, а я кажу, вона може взагалі бути глуха. Білі коти зазвичай е- слаби, слабкий імунітет і можуть бути навіть глухими. Є таке в них. І це, можливо, не виключення, ця кішечка. От. І е- вона каже, що б'ю її, бо вона не їсть, каже. <laughs> Я кажу, то не бийте, кажу, ну вона може не хоче. То будемо якийсь корм, можливо, з Леною придумаємо, купимо, і щоб вона додавала в їжу, можливо, вона так краще почне харчуватися. Не знаємо, чому вона не їсть. Можливо, в неї щось з зубками, можливо, ще якісь проблеми, можливо, просто бабушка щось дає, те, що невкусне. Не знаємо, будемо пробувати. Тож, якщо можете, підтримайте, будь ласка, стерилізацію, бо це ми допомагаємо е- стерилізувати е- кішок і собаку, які прибилися. Собаку, до речі, наші знайомі знайшли в лісі, хтось викинув, і е, потрібно стерилізувати її, щоб вона не народжувала. Дуже хороша, ласкава, зараз покажу вам її через пару хвилин. І е, що ще? І сьогодні покажу вам, скільки ми назбираємо бездомних тварин. На жаль, вчора ви бачили не дуже хороша спроба відлову на снодійний гель на смітнику, але надіємося, що ще раз ми туди поїдемо і когось зловимо. Або песика, або собачку з більшою дозою. Зараз покажу вам Джусі, е, Джусі, так. Дже, Джесі, Джесі. Ну, така собачка Джесі. Джесі така довгонога, худенька, красунечка, да? Дуже ласкава. Пісяється, коли її гладиш від радості. А обслюнявилась, ну, понятно, в машині ж їхати ззаду, каже, не так дуже комфортно, нічого не бачу, каже, куди везуть, що, да? Задом наперед, каже, да? Ну нічого, все буде добре. Привіт. Так що вона буде стерильна скоро. От такі собачки і троє кошенят. Це тільки перша частина. Далі ще вам покажу далі. Так що отак потребує вона теж допомоги. Будемо збирати на корм, стерилізацію. Якщо можете, підтримайте лайком, коментарем. Дуже вам дякуємо. А хто може донатом, то теж будемо вдячні за це. Тож ось, продовження з собачками і котиками для стерилізації. Ветеринар, вже ми загрузили майже повністю машину. Це є домашня собачка, це є ту, яку знайшли в лісі люди, хочуть при, е, стерилізувати. Це теж домашня собачка, люди віддали. Ну і отам у два ряди е, е, кошенята і, ко, і киці. Це от така у нас сьогодні поїздка. І ще зараз одну локацію заїжджаємо біля лікарні, взяти е, декого, якщо вийде, на стерилізацію. І далі будемо е, роз'їжджатися. Вже на сьогодні достатньо. Вже на зараз, на даний момент, перша година дня.
Години три-чотири побули тут, ну і тварин не бажано довго тримати, тому що вже, як сказати, їм ж теж жарко і в машині, і ще, ну, вони ж в клітках. Тому краще завозити, робити стерилізацію, вже завтра назад ветеринар повертає в сім'ї. Тож, дякуємо вам за підтримку, за те, що ви нас дивитесь, підтримуєте стерилізацію, годівлю е- цих безпритульних е- тварин. Ми вам дуже вдячні за це. Е, також будемо надіятися, що в подальшому ще менше буде бездомних тварин. До речі, ще між двома селами треба поїхати відловити, добрий день, е- <clears throat> собак, яких викинули там між селами, їх годують люди, але вони не йдуть в руки, то будемо пробувати ловити їх. І також е- ще в одному селі, здається, теж є там бездомні собачки, треба забрати буде на стерилізацію. Тож, ось такі в нас новини. До нових зустрічей, підписуйтесь, коментуйте. На, миленька. От ми приїхали ще за Зефіркою на стерилку забрати, да? Зефірочка, їдеш в Новоград? Сюди, зайди. Маленька, їдеш? Їдеш на стерилку, да? Ти вже підросла? Хорошенька, спала на сонечку. Опа, ошейника хтось їй поцепив.
Це від блох, мабуть.
І тут бо, е, цей Барбоскін. Барбоскіна вже за другим разом заберемо, спочатку дівчат. Отак. Лена зараз візьме на руки її.
Зефірка.
Вставай, пора. <laughs> Обережно, обережно.
Давай, опа. Грязно.
Щас, щас. Неси. Неси. Неси, Сережа там є, да? Є кліточка пуста.
Давай.
<laughs> Дивіться.
Ну, що робиш чотири місяці?
От і все. Зефірочка їде на стерилізацію. Можете підтримати донатом стерилізацію зефірки.